Вітаю, шановне товариство. Сьогодні, як бачимо, засідання українського парламенту проходить при пустих трибунах, при дискваліфікації Партії регіонів і комуністів. Очевидно, що саме так на них діє українська національна символіка, синьо-жовті знамена, червоно-чорні знамена Організації українських націоналістів і Української повстанської армії. Ми просто обурені теперішнім демаршем Партії регіонів і комуністів, які знайшли причину, щоб не працювати сьогодні у Верховній Раді України. А насправді ми хочемо привітати усіх українців, усіх патріотів України з тим, що чотирнадцятого жовтня вся держава, все прогресивне патріотичне українство святкуватиме чотирнадцяте жовтня, День Пресвятої Покрови, День українського козацтва і День створення Української повстанської армії. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» традиційно буде проводити відповідні заходи і в Києві, і в усіх областях України. Зокрема, в Києві в шістнадцятій годині розпочнеться марш боротьби УПА. Ми запрошуємо усіх киян і гостей міста бути о шістнадцятій годині біля пам'ятника Шевченка в понеділок, чотирнадцятого жовтня, і разом з нами відзначити цю знаменну традиційно для українців подію. Вивішуючи ці знамена і цей плакат, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мала намір задемонструвати те, що українське законодавство, український законодавець рано чи пізно повинен прореагувати і встановити історичну справедливість. Має бути проголосований закон в стінах Верховної Ради про визнання героїчної боротьби ОУН-УПА, боротьбою за державну незалежність України. Мають бути ухвалені відповідні закони, які надаватимуть певні соціальні гарантії для тих небагатьох, які ще залишилися в живих героїв, ветеранів Української повстанської армії. Ну і звісно, що чотирнадцяте жовтня має бути визнано державним загальнонаціональним святом. Це є базові принципи, які сповідує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які зафіксовані в нашій і програмі захисту українців, яка є програмою нашої політичної сили, а також в передвиборчій програмі нашої політичної партії. Ну а теперішній демарш, теперішнє ганебне втікання Партії регіонів і комуністів з парламенту демонструє тільки одне, що вони показали свої слабкі місця. Так що тепер ми будемо знати, що потрібно приносити в стіни парламенту, в зал Верховної Ради в четвер чи в інші дні, коли вони захочуть ухвалювати антиукраїнські закони.
Шановні пані і панове, сьогоднішній наш крок щодо вивішення вітального банеру до дня створення УПА – це і декларація нашого наміру виконувати свою програму, програму захисту українців, з якою ми йшли до парламенту і в якій говоримо про те, що ми будемо боротися за визнання ОУН УПА на державному рівні. Українська повстанська армія боролася за українську державу, боролася під тими знаменами, які сьогодні висять у Верховній Раді, біля нашого місця засідань, під революційним червоно-чорним знаменом Організації українських націоналістів і під сьогоднішнім знаменом, яке є знаменом української держави. Українська повстанська армія боролася до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ви можете уявити, яка це була затяжна боротьба. Останній бій останнього підрозділу УПА відбувся саме в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на Волинь, на Тернопіллі. І ми переконані, що сучасна національна українська держава не може бути повноцінною, не може себе зреалізувати, якщо вона не буде базуватися на тих прагненнях і на тих боротьбі, яку вели українці за її постання. Кожна держава в Європі є національною державою, і е, чи вона поставала природнім шляхом без боротьби, а чи з боротьбою. Багато держав, власне, боролися так само, як і ми, за те, щоб мати право на свою державу. Сьогоднішній демарш партії регіонів, власне, вказує на те, що вона є антиукраїнською і проросійською політичною силою. Скільки б не заявляла партія регіонів про те, що вона намагається розбудовувати незалежну українську державу, але сьогоднішні її дії в союзі із комуністами говорять про інакше. Її очільники і її членство виховані у проросійському дусі, в лоні російської ментальності і культури, і все, що вони роблять, спрямовано на підтримку російської в Україні, а зокрема і на розбудову ще одної в Європі російської держави на українській території. Дякую.
Я спитався е, сьогодні на погоджувальній раді, е, яка була в голови парламенту, представників партії регіонів. Кажу, а чого ж ви так реагуєте? Я розумію, якщо комуністи щось подібне би вчудили, е, вони ідеологічно не сприймають тих позицій. Так ви ж самі зараз кричите «Слава Україні! Героям слава!» Е, Вам це не здається чимось особливим? Насправді це було вітання, власне, бандерівське. Це було вітання, яке було започатковано Організацією українських націоналістів і широко використовувалося в українській повстанській армії. Ну, але, як бачите, очевидно, що дійсно московський вплив, антиукраїнська суть партії регіонів, вона сьогодні абсолютно повністю себе проявила.
Будь ласка, шановні колеги, чи є в когось запитання?
Дякую.
Дякую.
Дякую.